І стосовно посту, якого я виставила про машину, яку передали на війну, а її продали. І почитала я коментарі. Люди, що у вас в голові? Що ви пишете ерунду, це ІПСО, це вона придумала, це якийсь хайп. Ви соображайте, що на такому хайпуйте, хайпуйте, хай на чому, не на чому. Розказую. Я Іщева Олена Іванівна, проживаю село Циганське Полтавської області. Це так, щоб ви розуміли, де я відкіляя і відки з якого двору їхала машина. Обов'язково я виставлю, як вона виїжджала з двору, як вона була піксельна, і як її забирали з цими ж номерами. І вона їхала на фронт. Тому що зараз уже мої діти піднімають відео, кому вона передалась. І це я висвітлю обов'язково. А роблю я це для того, щоб інші машини, які я передавала і дарувала, і люди збирали, ми то віддавали, щоб іншим не повадно було такого робити. Просто по рукам отак. Опозорить пару раз. І може тоді прекратиться оця вся херня. А стосовно цієї машини, ця машина мого сина, Іщева Юрія Ігоровича, позивний Деймон, П'ята Слобожанська бригада. Він починав на ній воювати. Це його була улюблена, він відомий байкер, Деймон. Він любив цю машину, бо вона раритетна. У нього багато там дорогих машин, дорогі байки. Ну, він казав: мамочка, оця, я коли побачив, що він купив стареньку, каже, мама, вона в житті подивиться, каже, машина трактор. Каже, я її дуже люблю. Він її так любив. Він поїхав з перших днів війни з нею в Харків. І там ж були обстріли, і десь він там воював, і вона потрапила під ракетний удар вместе з ним. Але вижила. Стекол не було, була пробита, я і це покажу. Бо він її передав додому, забрав свою Л-200, а оцю передав додому, мамочка, восстановіть її, тому що це ж для них, я не знаю, у них своє там в голові, що іменно ця, вона так сама, сама класна машина. А оці, каже, ваші нові, оці Л-200, оці всякі наворочені, каже, це не моє. Понимаєте? І що мені дуже боляче, бо це була машина його душа. І ми щось думали, що як ця машина поїде на фронт, це буде мій син, ця його душа буде продовжувати боронити нашу Україну. А ви таке пишете, що я це придумала. Я обов'язково все це висвітлю. Я кажу свої дані, кажу дані, хто мого сина знає, і цю машину знає. Люди напишуть, що це не брехня, село Циганське, вона виїжджала з цього двору. І мені приховувати нічого нема. У мене в Фейсбуці я підписана Лена Іщева російською. Ну, так колись зробив мені сторінку мій у цей загиблий син, і я її не міняю, не хочу на пам'ять від нього. І в мене там всі фотографії є. І там є, я буду зараз піднімати, як я їй передавала цю машину. Ця машина, навіть мій зять трошки вспів на ній поїздить, пару місяців вчився. Все село бачило, вся машина в мене з двору, і кому вона передавалася. Я обов'язково все це висвітлю. І не пишіть ІПСО, херсо і всяке остальное.